Сьогодні до вашої уваги будинок, який знаходиться в селі Любитів Ковельського району Волинської області. Перша будівля. Будинок житловий, який складається з п'яти кімнат та підійде для великої родини, який має дві грубки та газовий котел, ванну та туалет, в якому потрібен ремонт водяного насосу, кладовка з підвалом та виходом на горище, на якому можна зробити додаткові дві кімнати, та є майстерня. Друга будівля. Це будинок господарський з літньої кухні, в якій є грубка, піч, газова плита, підвал для овочів та фруктів. Ремонт у будинку зроблено, але меблі господарі забирають. Далі йде гараж з місцем для авто. Поруч можна зробити навіс ще для одного автомобілі. Курник та сарай. Сарай, який можна переобладнати в баню. В садку жомова яма на три куби, викладена залізобетонними плитами. Також можна використовувати як басейн. Піднавіс для дров та вугілля, багато винограду, горіхи, яблуні, груші, сливи та інші фрукти, свердловина для поливу, а в кінці городу є рівчак, де можна зробити копанку. Подвір'я асфальтовано та огороджено дерев'яним парканом. У селі є відділення нової пошти, магазини, школа та садок та церква. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатись. Продається житловий будинок в селі Лежниця Іваничівського району. Віддаленість від міста Нововолинськ три кілометри. Територія тридцятикілометрової прикордонної зони з Польщею. На території два будинки, гараж, хлів, погріб, колодязь, сад та город. Загальна площа земельних ділянок нуль шістдесят п'ять гектара, із них площа під забудовою нуль двадцять п'ять гектару, решта нуль сорок гектару під сільське господарство. Площа житлового будинку складає дев'яносто три квадратних метри. Три кімнати, кухня, коридор, ганок та веранда.
Вікна – металопластикові склопакети виробництва Польщі. Дерев'яна підлога. Висота стелі складає дві цілих вісім десятих метру. Будинок сухий та теплий, не потребує ремонту. Площа літнього будинку складає двадцять вісім квадратних метрів та кімната у двадцять квадратних метрів. Металопластикові ламіновані склопакети. Підлога дерево та лінолеум. Відкрита тераса вісім квадратних метрів, майже закінчена. В будинку підведене світло та газ. Опалення газовим котлом. Каналізація та вода у будинку відсутні. Огорожа по всьому периметру металевою сіткою. Від дороги паркан з профнастилу. Територія чудово підійде тим людям, які цінують простір. Будинок зможе комфортно розмістити велику сім'ю. Для любителей квітів – великий квітник. Детальніше, як завжди, за посиланням до нашого телеграму. Підписуйтесь, щоб бачити усі нові будинки першими. Вашій увазі будинок у селі Городківка Вінницької області. Будинок знаходиться в одному з найбільших сіл, де є багатоквартирні п'ятиповерхові будинки, дві середні школи, дитячі садочки, дві церкви, костел, цукровий завод та селищна рада на двадцять сіл. Сам будинок кирпічний та утеплений, пофарбований в зелений колір з шиферним дахом, приблизно десять на вісім метрів, на два входи. Має три спальні, кухню, туалет і душ. Можна встановити ванну. Може опалюватися газовими конвекторами. Є входи в кожну з кімнат. Або двома грубками, які обкладені плиткою. Будинок потребує косметичного ремонту. Є криниця, вода заведена в будинок. Також є підвал, льох для зберігання овочів, фруктів та закруток. Біля будинку господарча будівля з гаражем та два приміщення для великого рогатої худоби, свиней і курей. В городі труба, по якій проходить вода зі ставка. Можна зробити полив городу. Будинок огороджено. Є багато клумб з різними рідкісними видами квітів. Маршрутки їздять на Вінницю та Одесу. До залізничного вокзалу сімнадцять кілометрів. Гарне розташування самого будинку. триста п'ятдесят метрів до центру. Дорога до будинку асфальтована.
У вартість входить переоформлення, тому ціна незмінна. Можливий також обмін на паї, сільськогосподарську ділянку та автомобіль. Для детальної інформації та обміну обов'язково звертайтеся до телеграму та не забувайте підписатися на наш канал. До вашої уваги приватний будинок в селі Гранітне Чортківського району. Будинок виконано з білої цегли з металевими листами на даху. Подвір'я вимощено камнем та має газони з зеленою травою. Вікна у будинку нові, також замінено вхідні двері. Паркан навколо будинку дерев'яний, з металевою брамою та заїздом для авто. Будинок має чотири кімнати. Вода, скважина у двадцять дев'ять метрів. Опалення газове та твердопаливний котел, дві груби та піч. Будинок теплий. Гаряча вода з бойлером. В будинку залишаються меблі та техніка. У будинку є косметичний ремонт. Але потрібно замінити міжкімнатні двері та за потреби змінити шпалери. Санвузол знаходиться на стадії будівництва. Відведено кімнату і заведено комунікації. Решту потрібно зробити. Біля будинку господарські приміщення, гараж та баня, яку потрібно прибрати. Молодий сад з різними деревами. Багато кущів смородини та ожини з малиною та свій вихід до озера. Є город, який ділиться між вами та сусідом. Наразі засаджено люцерною. Є можливість здавати в користування. В селі є школа, садок, кафе та магазини. Зупинка транспорту знаходиться на іншому кінці села, всього десять хвилин пішки. Для запитань обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забудьте підписатися на наш канал, щоб першими бачити усі оголошення. Вашій увазі будинок у селищі міського типу Вапнярка Вінницької області. До продажу великий будинок з цегли, пофарбований, дах нового типу, перекритий металочерепицею з новими стічними трубами. Вікна нові, металопластикові. Загальна площа будинку сімдесят п'ять квадратних метрів та територія у дванадцять соток. Будинок має чотири кімнати, кухню та суміжний санвузол. Кімнати з косметичним ремонтом, з можливістю до облаштування.
Санвузол новий, з новою технікою. Будинок має індивідуальне опалення, світло та воду. Додатково на території є криниця з насосом, яка підведена до будинку. Будинок огороджено парканом з каменю, а біля сусідів сіткою. Доріжки на території залиті бетоном, багато зелених насаджень. На території є приміщення для інвентарю або місце для вашого автомобіля. На території є виноградники, кущі калини та велика кількість квітів. Навпроти будинку є місце для розсади та городу, гарне сполучення з сусідніми селами, у яких є школа та садок. У даному селі є магазини та спортивний майданчик для дітей. Для деталей та зв'язку переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові будинки.